Всім привіт! <clears throat> Сьогодні ми будемо встановлювати цю саму камеру, яку я замовив на AliExpress на FIAT DOBLO. І, до речі, ось ці самі тоновані фонарі, які ми тонували, ось вони як виглядають серед білого дня. Можете подивитися. Все виглядає такими на моніторі. Далі, що нам потрібно? Я зніму підсвічення номерного знаку, щоб подивитися, куди можна буде пристроїти нашу камеру заднього огляду. Для того, щоб виняти цей самий плафончик, нам потрібно зняти карту дверей. Я буду використовувати свій набор інструментів. Буду зараз знімати карту дверей. Так. Беремо викрутку PH2 і відкручуємо. Відкручуємо. Так. І ще один. Оп, ось. Зняли ми нашу карту дверей, кладемо все в багажник. І зараз я візьму камеру, покажу вам ближче. Ось оцей самий плафончик, який ми зараз витягнемо. Для цього ми відключаємо фішечку живлення нашого. Можна з лампочкою вийняти, а можна ось так відщолкнути. Ось.
Лампочку крутить назад. Так, далі нам потрібно взяти із защолок, так мовити. Ага. Знімається він дуже просто, нам потрібно відвести його в сторону, і хоп, він у нас, так мовити, сам випадає. Ось наш плафончик. Зараз ми будемо дивитися, куди можна буде тут примістити камеру. Коротше кажучи, ось так я прикріпив ось це діло на двохсторонній скотч, тому що китайські шурупчики такі. Зараз, ось. На слово Г тільки не подумайте, що вони гарні. Тому що закручував я в пластмасу, і він в пластмасі зірвався. Тому я не став другий прикручувати на двохсторонньому скотчі, мені здається, він буде триматися краще, ніж на китайських шурупах. Зараз поставимо камеру, встановимо плафон назад і приступимо до проводів живлення. Ось ми плафончик вже поставили, це виглядає якось ось так. Зараз я піднесу камеру ближче, і ви подивитеся, як це все виглядає. Ось камера. Далі я колись чуть пізніше перероблю, все-таки прикручу на шурупи. На мою думку, так буде надійніше. Зараз камеру поставимо. О. А зараз переходимо до проводів живлення. Живлення 12 вольт я буду брати, ну, з фонаря заднього ходу. У мене буде вмикатися камера, коли я включаю задню передачу. І подається живлення на камеру, і камера включається. Тому зараз зніму фонар і включу зажигання, запалювання, включу задню передачу і тестером знайду провід за лампочку заднього ходу.
Зараз підключимо провода. Раз. Один прикладаємо до мінуса, це у нас чорний провід. Так, мінус є. Вмикаємо тестер і дивимося. Так. Білий провід. Тестер нам показує, що білий провід це він йде на лампочку заднього хода. Зараз ми виключимо задню передачу і подивимось ще раз. Білий провід. Так, білий провід у нас іде на задню лампочку заднього ходу. Зараз я ось видно тестер. Зараз ось показує по нулям. Зараз я включу задню передачу. Сюди зараз ми приробимо живлення камери заднього виду.
Ось я підключив живлення камери. Ось приблизно так це все виглядає. Мінус до мінуса, плюс до білого провода. Білий провід — це у нас лампочка заднього ходу. Зараз ми будемо підключати відеосигнал. Ось. Ось провід. Сейчас. Ось. Провід відеосигналу. Тюльпан, в народі кажучи. Що це за червоний провід? Це червоний провід іде на магнітофон. На магнітофоні є теж спеціальний провід. Коли ми включаємо задню передачу, включається камера, і камера подає сигнал на магнітофон, що камера включилась, і тоді автоматично включається на моніторі вид, що у нас робиться ззаду. Ось зараз ми будемо цей провід проводити по салону і тягнути аж до самого нашого магнітофону. Ось я розібрав чуть не пів салона, зняв пластик, щоб провести провід заводськими косами проводів, щоб нічого ніде не виглядало. Ось зараз я буду знімати ось цей пластик. Я вже накладку таку ось зняв. Будемо проводити до магнітофона. Зараз буду відкручувати всю пластик, під якою йдуть провода. Ось так виглядає встановлення камери заднього виду. Прийшлося розібрати півторпеди. Зато ось я вже вивів наш тюльпанчик сюди. Зараз підключу його в розйом. Це у нас фіолетовий, ось він. Фіолетово-чорний. І провід, який буде подавати сигнал, що камера включена, це оранжевий провід. Ось зараз підключу і будемо пробувати, чи робить, чи ні. Ще одну річ таку хочу посовітувати, порадити. Ось ці тюльпани І коли ви втикаєте, я втикнув, не хочу просто виймати. Ще один тюльпан, ну якби розйом. Лучше якось зафіксуйте. Я зафіксував ізолентою, тому що як провід видірнеться, ну, якби пів торпеда автомобіля розбирати теж якби, ну, часу потрібно. Я не скажу, що це так важко розбирати, ну часу потрібно, щоб розібрати. Ось я підключив сигнальний провод. Той самий провод, ну, який буде подавати сигнал на магнітофон, і магнітофон буде вже включати камеру. Ось зараз собирати буду все, ну, магнітофон, соберу шахту під магнітофон, щоб провірити, чи все робить, чи все так. І тоді будемо собирати все, що розібрали. Продовжую знімати відео про <laughs> камеру заднього виду. Вчора не зняв до кінця, тому що стало темніти, зима все-таки на вулиці. О, і треба було зібрати торпеду, тому що, ну, як стемніє, на помацьки збирати пів торпеди якось теж не сильно інтересно. Хоча зі своєї сторони теж трохи протупив, тому що можна було показати, як вона знімає і в темноті, ну, показує в темноті, хоча вона в темноті показує теж досить добре, все видно. Ну. І, коротше, <clears throat> коротко кажучи, прийшла в голову така ідея зняти, як краще заводити дизель зимою. Ось Фіат наш. Зараз будемо ще розмітати, зараз покажу все. Щоб і не показати, як краще. Хто згоден зі мною, ставимо лайки. Так. Опа, відкриваю. Обережно. Як ви бачите, машина ніч стояла, ніхто нічого її не прогрівав. Зараз будемо заводити дизель. О, щоб краще він завівся, нам потрібно прогріти кілька разів свічки накалу. Щас. Свічки накалу — це ось тут така пружинка.
Прогріваємо кілька раз і заводимо. І ось так заводиться дизель. Короче, ось я розмів машину. Зараз ставимо щітку нашу. Ось яка відстань між забором і бампером. Зараз машину вімкнемо задню передачу. І покажу, як це все виглядає. Магнітофон зараз вимкнений, ну якби музика нічого не грає, виключений. Включаємо задню передачу. Магнітофон <clears throat> відразу вмикається, викидається екран. І видно, що в нас знаходиться ззаді. Ось. Ззаді сітка і відстань. Зараз ми чуть відійдемо вперед. І я все покажу. Ось ми прогріли машину. Зараз покажу, як буде працювати камера. Зараз ми чуть вперед відійдемо. Включаємо камеру. Ось. Ну і видно парковочні лінії. І по них під'їжджаємо. Опа, так досить. Це на ту відстань, яку я вам показував на чуть раніше. Ми під'їхали. О, і залишається десь, ну, сантиметрів 30. Небагато. Ось так і працює камера. Опа. Ну все, ось. Ми поставили камеру якби в дворах. О. Ну, якби кожен може це зробити. Ось ви бачили результат. Якщо кому сподобалось, ставимо лайк і підписуємося на канал. Все, всім пока.